Доброго ранку всім! Ви на каналі Вишивальна хата, з вами Мар'яна, і сьогодні в нас просувальний вишивун. Сьогодні 31 березня. В мене маленький фініш. О, красунчик такий прям взагалі. Зараз я включу підсвітку. О. Ось такого красунчика я вчора завершила. Це він був під номером 6 у мене. І зразу здала звіт в грі 11 іграшок за рік. Наступну іграшку буду потяг дошивати теж від Dimensions. Ну, а сьогодні в нас єдине, що, дівчата, я не переробила, <laughs> не встигла переробити колаж. Я обов'язково це зроблю сьогодні, і вже наступного разу будемо бачити, що в мене буде під номером 6. Так, ну що, рандомайзер. Кидаємо 4. Що в нас під номером 4? Дивимося. Ой. Під номером 4 в нас кіт. Да, я ще в боржниках хожу з тим котом. <clears throat> От, дуже великим боржникам. Я ще вчора його пошила, мені там залишилося 380 десь. А чого я вигадую? Я зараз подивлюся, скільки в мене залишилося. Так, ось мій кіт. О, якраз кіт відкритий. Мені залишилось 379 хрестиків. Це по попередньому, бачите, ще за 10 березня старт. І я, коли закінчу, добавлю старт ще плюс 300 хрестиків. Так що я сьогодні буду шити дракона і кота. Ось. Я трошки себе розгрузила. В мене єдиний борт залишився перед просувальним вишиваном, тобто перед вами кіт. Так що здам я вже аж 900 хрестиків. 600 за попередня і 300 нових. Кіт дуже легко шиється, насправді. Я його зап'ялила в круглі пяльця. І, ну, буває на кухні, коли щось роблю, беру його з собою. Це такий мій а-ля кухонний сюжет, кухонний процес. Коли щось готується, в перервах я вишиваю. Напевно, зараз вишивка – це єдине моє спасіння, яке <laughs> мені допомагає. І я ще сьогодні подумаю, що я вставлю на колаж під шостим номером. Зразу покажу вам, що дівчатка вишивають. Дуже б хотіла, щоб третій або другий номер випав. Ну, кіт теж це чудово. Я подумала, що я сюди вставлю. От, і покажу, що дівчата за цей тиждень повишивали. Це наша Оксанка вишила ось.
На чорному фоні. Боже, дуже гарно. Дуже гарно. Вона завчора зробила 657 хрестиків і швидко здала. Правда, це вже було 16 хвилин на першу, ну, так буде. Але звіт здан, це саме головне. Люсік вишиває, такий янгол в неї. Янгол просто чудовий, теж такий ніжний. Олечка вишила. О, да, дівчата, дуже-дуже зручно, насправді ви молодці, що ви вставляєте колаж. Бо я іноді сама забуваю. Я викидаю, скільки я вишила, то звіт по скріншот по програмі до і після. Треба ще, напевно, колаж додати, щоб освіжати пам'ять. Молодці, дівчата. Ну, це щось нове. Це щось дуже нове. Ну, дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Так, що у нас надалі? Це я зі своїм фінішем забула зробити фото до. Бо коли я вишивала, то вже хвіст і задні копиця з попкою були вишиті. З дубкою маленькою. Беку багато, але цей раз я щось даже не нила, що ой, скільки тут беку і фрузелків. Аж дивно. Чи то я звикаю вже до беку. Так, це наша Натуся. Це наша Наталя Колісніченка. Вара Фієріка. Боже, виріс аж на 1337 хрестиків. Яка ти молодець. Насправді ще залишилось небагато. Дуже небагато. Ну і минулий тиждень був під номером 6. Щось звітів дуже мало. Дуже мало. Дівчата, доєднуйтеся. Доєднуйтеся, чим більше нас, тим веселіше грати. А там я, може, ще якусь гру придумаю. У мене девіз в цьому році – це рік фінішів. Мене дівчата підбурили до цього. О, Ліруся, я щось твої не бачила звіти. Де? Де у вишивуні звіти? Я не бачу. А до цього були. До цього я пам'ятаю, що були. <laughs> Давайте, дівчатка, доєднуйтесь. Чим нас більше, тим веселіше. Підтримуємо один одного. Ну, від вас я відчуваю дуже сильну підтримку, особливо коли дракон, там залишилось 7%, аж не віриться. І ви знаєте, чим менше відсотків, тим важче шиється. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що я не хочу з ним розставатися, бо мені так процес подобається. Я сідаю, я просто на драконі зараз відпочиваю. І так не хочеться його дошивати, якщо чесно.
Ой, <laughs> ну, треба. Треба робити активний такий удар на дракона. Я і так пропустила 2 дні. Тобто у мене болтаються 1000 хрестиків в повітрі. За сьогодні маю теж 1000 вишити, щоб догнати свою норму. Тому що в мене, я ж кажу, 2 дні просто вилетіли. Добре, дівчата, всім гарного дня я бажаю. Гарного початку тижня, всім мира, добра, здоров'я. Ну і легких хрестиків, швиденької голочки. Па-па, скоро побачимось.